Тю йо.
Олександр Олександрович, нам податкова запит прислала, просять надати пояснення щодо господарської операції. Що нам робити? В нас же ж немає юристів.
Насть, ну навіщо нам ті юристи? Чат GPT все знає. Він мені минулого тижня склав гороскоп, так все ж збулося. Будемо ми на тих юристів ще гроші витрачати. Коротше, Настя, забийте той запит в чат GPT, попросіть його, щоб він вам підготовив відповідь на фірмовий бланк і відправляйте в податкову.
A few moments later.
Петрович, послухай от перли від одних.
А ну давай.
Пишуть: згідно з працьовитим кодексом України та керуючись духом податкового кредиту. <laughs> Або ось послухай, ні форс-мажори, ні будь-які інші мажори до нас не приходили. <laughs> Або ще слухай, у разі проведення камеральної перевірки просимо уточнити, яку камеру потрібно взяти з собою. Ні, ну <laughs> отут ще просто кайф. З повагою та побажанням міцного податкового імунітету. Я тут точно вже вахую. О, а як поетично закінчили. Хочеш, я оформлю цю відповідь у більш стриманому тоні. Може, їм напишемо, хай звернуться до юристів на аутсорсинг. Ці витрати точно знімати з них не будемо.